Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Тема сьогоднішньої нашої розмови – Тета Фіта. Тему я взяла в Олега Кіндія, сьогодні отець Олег Кіндій, із його мовознавчої розвідки, опублікованої в матеріалах перекладацької майстерні, проєкту, в якому нам з ним пощастило взяти участь у 2000-2001 роках. Йдеться про те, що одні говорять міт, інші міф, одні ефір, інші етер, Афіни – Атени, Фіви – Теби. Хто ж має рацію? Відповідь не є настільки однозначною, як би хотілося. Різночитання з'явилося у текстах там, де старо- і церковнослов'янською мовою писалася літера, яка називалася фіта. Однак ця буква виводилася від старогрецької тети в англійській «th». В українському правописі у 19 столітті в одних місцях цю літеру замінено на Т, в інших на Ф, в залежності від того, з якої мови до нашої української це слово прийшло, з греки чи з латини. Напрошується питання, чи не можна було б цього якось уніфікувати, щоб вже було одне правило. Правопис 2019 року зробив ведмежу послугу, тому що дозволив за бажанням передавати цю літеру або як Т, або як Ф. І якби ми робили так, як хочемо, то в церкві могли б почути: до Коринфлян послання, до Йосифлян послання святого апостола Павла чи іншого читання. Мали б говорити не філософ, а тілосот, не бібліотека, а вівліофіка. Як на мене, це один із тих випадків, де не варто робити поспішних кроків, а дати час, хай це все природно внормується. Бажаю здоров'я всім Теодорам, а Федорам передаю щире вітання.